Небі кланятися сонцю правди.
Колядники підходять до будинку Михайла та Андріани Фесущаків. Головний ангел сповіщає про народження Ісуса Христа.
Що днес у великому городі Давидовім Віфлеємі від Діви Марії Син Божий, Спаситель наш народився.
Роль ангела виконав Мар'ян Готра. Хлопець каже, цього року колядує вперше, готувався впродовж місяця.
Я хотів стати ангелом, тому що ангел прославляє Рождество Христове.
Колядники показують вертепне дійство у будинках жителів села Сторожниця, каже організатор Павло Ходанич. За його словами, на Закарпатті одним із елементів відзначення Різдва є привітання бетлегемів колядників.
Маємо таку традицію в нашому селі відвідувати, да, на Різдво хатини, нести благу вість, да, про народження нашого Спасителя Христа. Да. Це є вже стара традиція. Особливістю нашого колективу є те, що в нас суміш різних культур, не тільки е, е, української, але й словацької, тому що навіть наша назва Бетлегем про це говорить, да, це більш словацького типу.
Господар будинку Михайло Фесущак каже, щороку очікують колядників.
Скільки я пам'ятаю, він завжди приходив. Тобто тридцять, може тридцять п'ять років вони ходять, це точно. Склад змінюється, але у більшості всі походять з церкви греко-католицької у Сторожниці. Всі діти прислуговують біля священника, і вони сьомого числа практично до нас перших заходять, і кожен рік ми їх чекаємо.
Як прийшли з церкви сьогодні після служби, лише от чекаємо вікно, дивимося, коли вже, коли вже. Це для нас таке велике сімейне свято, де ми всі збираємося за одним столом, чекаємо, щоб всі прийшли, щоб гості до нас завітали.
За словами організатора вертепного дійства Павла Ходанича, колядуватимуть в селі Сторожниця до десятого січня. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.